Добрий вечір, шановні випускники. Добрий вечір, колеги. Добрий вечір, батьки. Дозвольте мені від імені всіх кураторів привітати вас сьогодні з вашим святом. Такий гарний червневий вечір. Він зібрав нас сьогодні, щоб відсвяткувати цю подію. Дорогі діти, дозвольте так вас називати, тому що з вами було прожито 4 роки. Всі ми пам'ятаємо з кураторів, як ви прийшли до нас маленькими, несміливими, не знали, що робити, не знали, куди йти, не знали, як вирішувати ваші проблеми. Але життя не стоїть на місці, і ви всьому навчилися. На протязі 4 років були дружніми, мужніми, розумними, порядними. І ми всі, і Діна Володимирівна, і я, і Тетяна Степанівна, хочемо побажати вам здоров'я в першу чергу, мирного неба над вашими головами, успіхів в усіх ваших починаннях, удачі, щоб ви завжди були порядними, розумними, ввічливими, щоб не забували те, чому ми вас вчили. Завжди будьте патріотами своєї держави, бережіть дружбу, цініть один одного і не забувайте наш технікум і нас. Щасливої дороги! В мире, где страницы шелестят, где учить уроки не хотят, мы учили много лет, много лет подряд. Но пришел прощанья грустный час, счастья пожелать хотим для вас, счастья пожелать хотим и песню петь для вас. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим. Вас учили много лет подряд, непослушных озорных ребят, юность озаряя вашу светом и Но настал прощанья грустный час. Счастья пожелать хотим мы вам, нашим дорогим, прекрасным всем выпускникам. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим. Ми вас любимо, щасливої дороги!